Добрий день, Божа родина. Хочу засвідчити, як Бог, попри все, дає те, що ми в нього просимо. Десь, ну, більше 15 років, як я прийшла до церкви, і на одному з таких служінь я почула свідчення однієї дівчини молодої, 20 років їй було, і вона сказала, що знайшла свій щоденник шкільний, і вона побачила і жахнулася від того, що вона там побачила своє писання. Вона була близька до самогубства. І вона каже, на даний час в мене нема депресії. Каже, я, ну, живу, бажаю жити далі. І мене, каже, це дуже, ну, огорчило. І я на той час, сидячи так в залі, як ви зараз, і я зрозуміла, що в мене нема депресії. Я кажу, Боже, <laughs> дякую тобі. Я навіть, ну, не просила про це, але коли прийшла до церкви, я розуміла, що в мене депресія була. Був такий стан, ну, грустний. От. І коли ти з Богом живеш, ти насичуєшся цим словом, яке тут чуєш, і познаєш істину. І дякую Богу, що я це відчула, що депресії не було. На даний час, ну, за останні 4 роки з життя пішли 5 моїх близьких людей. Ну і це, ну, не просто їх відпустити треба було, і інші там питання якісь були. Відпустити з душі своєї. Ну, і коли я на одному зібранні жіночому сиділа, і моя подруга сиділа поруч і писала щось на листочку. Я кажу, що ти пишеш? А вона каже, та мені тут наставник сказала, як молитися треба. Я кажу, і що ти там написала? Пиши мені, бо нічого ж не знаю, крім «Отче наш». А вона каже, просить <clears throat> праведність, мир і радість в Дусі Святому. І я записала мені ці слова, ну, вони були такі загальні, нічого такого особливого вони мені не сказали, але до молитви «Отче наш» я додала ще ці слова. Ну, це десь було років 13 назад. І я вам скажу, що це була молитва на випередження. Щоб ви розуміли, що те, як ми молимось, тим ми будемо і насичуватися, наша душа. І через вже от скільки років, ну, 4 роки назад, коли я поховала маму свою, я кажу, Господи, ну як я така спокійна, як це виходить? Ну, да, жаль було, і ну, інші були такі емоції якісь. Але в мене не було, ну, ні відчаю, ні якось. А Бог мені каже, ти ж мене просила, і я тобі дав.
Мир, праведність і радість в Дусі Святому. І я вам скажу, що коли ми ходимо з Богом, то наша душа, вона тим словом, яке ми проголошуємо в своє життя, вона наповнюється цим словом. І коли стається якісь ну, ситуації якісь, то з нас виходить те, що в нас є внутрі. Не те, що ми хочемо чи бачимо, а те, чим ми насичуємось. І на даний час я вам скажу, що як служитель домашньої групи і в інших служіннях, я вам скажу, що просила, щоб Господь давав мені, ну і моїй домашці, ну, більш бути активними, більш такими, ну, більш служителями. Ну, по-різному молилась про них. І я вам скажу, що на даний час моя домашка, вона, ну, я не примножилась за цей час, не було такого. Але з моєї домашки вийшло декілька лідерів, які ведуть інші домашні групи. І це настільки круто. І зараз кожна з моїх сестер на домашці, вони служителі, і вони готові піти далі, вони вже готові лідери прийняти домашні групи. І на даний час, і я розумію, коли я залишилась сама, ну, коли мої рідні пішли з цього миру, я залишилась в цьому місті і <laughs> в Україні одна з кровних родичів. А мої діти під час війни, ну, старша донька теж переїхали за кордон, їх тут немає, і я сама в сім'ї. Але я вам скажу, що те, що я будувала за цей час в сім'ї, і я не змогла залишитися з дітьми за кордоном, бо моя сім'я тут. Це церква моя, це Божа родина. І це настільки, настільки важливо для мене, що я не можу її залишити. Я не знаю, що потрібно, ну, якісь, може, обставини будуть, що я поїду. Не знаю, ніколи не кажи <laughs> ніколи. Але на даний час я розумію, що мені треба бути тут. І мені для моєї душі, і я вам скажу, що моя душа, вона, знаєте, як напоєний водою сад. І це правда. Це правда. І я радію в Господі, і я насичена тими благословіннями в церкві. І Бог дав мені цю родину, і в мене тут є і брати, і сестри, і дуже близькі люди, і якісь стосунки, вони, ну, може, десь були вони трошки не такими активними, будемо сказати, да, з якимись моїми подругами, вони відновилися. Ну, це просто, ну, правда. Я маю таку родину Божу, і в мене є наставник. І знаєте, я вам хочу сказати, що будьте покірні тому слову, яке каже наставник. Треба прислухатися. І якщо у вас є якийсь дух, може, ну, гордість якась, або може, ну, там, ну, сопротивление какое-то, Ну, не зважайте на це, не дивіться на це, дивіться на Бога, який він був смиренний, і будьте такими. І ви подивитесь, яка картина вона вималюється потім, до чого ви прийдете. І це правда. Амінь. Дякую.